Е, Фліс перший сорт десять кілограмів ціною тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, буде перша йти ось така флісочка червоного кольору, ось така простенька з зіпочкою. Також просто сіренька, голубенька з кап-, з капюшончиком іде, з капюшончиком і з карманчиками внизу. Ось така оранжево-коралова, також вона йде з капюшончиком. Тедік. Ось такий тедік, біленький, йде з карманчиками. Ось така вишнево-червона, з карманчиками на замочку. Чорненька. Е, тут іде мікс чоловічого та жіночого. Е, до прикладу, буде ось такий чоловіча така флісочка, така буде більше, емочку, з двома замочками. Е, також є ось така ікс ес-очка проста, чорненька. Е, також тут є розміри від ікс ікс ес до ікс ікс ель. Е, від найменшого до найбільшого. Ось така тигро-леопардова, точніше, леопардова фліска теді. Так, ще один такий тедік іде в сердечко, така мила. Також просто чорна, просто чорна, подовжена в розмірі М. Е, червона флісочка з замочком, замочком, йде з карманчиками, червона, такого великого розміру. Десь на елічку, чоловіча фліска. Ось така, в двох кольорах, з двома такими різними тканинами, має, має замочки на грудях. Так, фліска м'ятна, з лебедем, на есочку.
І наживо слухаємо американський гурт Паролін на чолі з Террі Нан, вокаліст і одна з їхніх знаменитих речей, яка стала ферментом музичною темою фільму «Топ Ган» із Томом Крузом в головній ролі.
Е, також фліска синенька, чоловіча. Е, так, це у нас буде така курточка, курточка пальто, того, що має карманчики, застібається, такого молочного, лимонного, з лимонним таким відтінком молочним.
Ну і зрештою також очолила американський хіт-парад Billboard сто очолила в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, тому ж таки видана, коли була дві престижні премії «Оскар» за найкращу пісню до фільму і «Золотий глобус» за найкращу.
Також сіренька, ось така. Ззаду має також надпис. Е, для замовлення, для замовлення, е, писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.